Гуляйполе – місто в Україні в Пологівському районі Запорізької області. Населення близько чотирнадцяти тисяч людей. Евакуйовано понад сімдесят відсотків населення. Потерпає від ворожих обстрілів з другого березня дві тисячі двадцять другого року. Кушніренко Іван Кирилович, сімдесят шість років. Відомий на Гуляйпіллі літератор, журналіст та краєзнавець. Все своє життя присвятив творчості. Не витримавши постійних обстрілів, разом із жінкою був вимушений евакуюватись до Запоріжжя. І це його історія.
До війни я вже був журналістом-пенсіонером і займався вдома журналісткою і краєзнавчою роботою. Я останні перед місяці перед війною я теж займався цією роботою. Видавав, писав, писав, видавав. Спасіба моїм спонсорам, що в нас є такі люди, які дбають про культуру, про історію, розвиток нашого Гуляйпільського району. І мені вони допомагали. І я працював над рукописом. Як я дізнався про війну? Значить, подзвонив вранці перед цим, ще в листопаді, коли американська розвідка і американські газети, і англійські почали писати про те, що може бути війна, що Росія може напасти на Україну. Значить, тривожно було на душі, але не вірилось. Не могли, не, ми не могли навіть подумати, що це може Росія напасти на Україну. Ну як же? Ви зараз сказали ж брати, там і старший брат, і все, і так далі, і так далі. І може напасти. І от коли двадцять другого лютого президент цієї ворогуючої країни провів свій Раду національної безпеки, і коли я побачив, що він сидить там за десять метрів від своїх, так сказати, соратників, сидять вони один між, дуже далеко один від одного, і навіть не можуть поворухнутися і не заговорити один до одного, то я зрозумів, що справа дуже погана. І коли він ще підписав, прийняли ж вони усі, там як сиділи якісь школярі зашугані, сиділи, і він з їх видавлював, що вони там таке мололи про Україну, що стидно було слухати. Це люди, державні діячі Росії, не можуть, не можуть такі діячі бути, не такі люди бути державними діячами. І вони тако наговорили і прийняли, він прийняв рішення, що прийняти треба так звані Л Н Р, Д Н Р у склад Російської Федерації. І я зрозумів, що якщо він таке прийняв, то вони приймуть і друге про те, щоб ввести війська. І так, двадцять четвертого лютого вранці дзвонить зять Юра, дочки, старшої дочки, чоловік, і каже: ви тут включіть телевізор. Кажу, а що там? От включіть телевізор і послухайте. І ми, я включив телевізор і ми почули, що почалося, що вторгнення російське, що вони в п'ять годин почали, ну, в общем, війну, чотири години і так далі, почали бомбити наші аеродроми. І е, це був для мене шок, для нас був шок. Я цілий день не от відходив від того телевізора, цілий день сидів біля того телевізора. Два дні я не міг повірити, що це може таке бути. Війна безпосередньо, коли та була у дві тисячі чотирнадцятому році, вона була від нас за сто кілометрів у Донецькій області. Гуляйпільський район межує з трьома областями, ну, з Дніпропетровською, Донецькою і Запорізькою. Це три області, які сходяться на межі Туркенівської, Тур, села Туркенівка. Це за сто кілометрів від, від нас. То всі знали, що там війна, що йде військова операція і так далі, але якось це нас, як то кажуть, не дуже торкалось. Люди вели себе, ну як, війна йде, війну йде, там операція. Але безпосередньо війна до нас, до Гуляйполя, прийшла п'ятого березня. другого березня в нас не стало електрики, а п'ятого березня я, о, тоді був день такий, значить, сидів, читав книжку. Книжку читав Іван Олег Хмельницький. У спальні читав, дружина там займалася своїми, і я так чую, щось шелестить, щось шумить, щось так гуде. Я підняв голову, коли десь метрів за сто, ну сто п'ятдесят, мабуть, сусідній будинок, і біля нього метрів за п'ятдесят вибухнула перший, перший снаряд. Перший снаряд розірвався, піднялась е, полум'я, дим, каміння полетіло по шибках, там побило людям е, в хати через дорогу. І, і коли шумить ще й другий снаряд летить, ми з дружиною заховалися у ванну. Дружина кричить, давай сюди бігом. Ми посиділи. Коли цей е, обстріл закінчився, ми бігом схватили цю сумку, ну, з документами, з усім, і побігли в підвал. У підвал у нас там був у сусідньому під'їзді. Ми там пересиділи до вечора, ну а вечором вже ж, це ж березень, холодно, і так, ну, вечерять. Пішли ми у, додому, у квартиру повечеряли, чим Бог послав, як кажуть. І що ж будемо, йти в підвал, ночувати холодно в підвалі і так далі. Ну, от кажу, давай зразу посидимо, подумаємо, почуємо, послухаємо, як, що воно буде. Коли десь без двадцяти десять чую, важка техніка йде по вулиці, там На, біля базару, ну наша техніка тільки в сторону туди по цій дорозі, в сторону поліг. Але наша техніка без світла, без фари, тільки підфарники світять. І хвилин через десь п'ятнадцять після того, як вони прийшли, і почалися знову прильоти. І перший прильот, значить, ми тоді бігом за сумку, квартиру закрили і в підвал. Сніжок випав, ми біжимо по цьому ж білому сніжку, вона попереду, дружина, я за нею, під тіпці. Тільки ми вскочили у підвал, і тут знову як бухнуло. І потім хлопці виходили через, коли вже закінчився обстріл, молоді хлопці, мужики виходили, дивилися і кажуть, біля сусіднього під'їзду, нашого будинку, тільки біля сусіднього під'їзду впав снаряд, вирвав, вирвав там, значить, двері залізні були вхідні, скрутило їх як по промокашку, вікна всі і балкони повибивані. Так прийшла до нас війна. Потім, коли ми, тоді в той день вже горів базар, ринок згорів, там згоріла Махновська корчма і багато ще там дуже лиха наробили ці обстріли. Ми там пересиділи ото ніч і вранці встали, коли трохи стихло, коли вже не було обстрілів, прийшли додому. Тут дзвонить дочка і каже, так, зразу прийде чоловік, ну, зять наш, і забере вас до нас, а вони живуть там, на окраїні Гуляйполя у своїй хаті. І він приїхав, і ми ото забрали, що там схватили якісь, якусь одежу, якісь там продукти, документи, і поїхали до їх. А десятого числа, ну, ми ховалися в них там у підвалі. В них підвал там такий більш-менш десь років десять, мабуть, як зроблений літня кухня, і накритий цими плитами, бетонними плитами. І сусід каже, та якщо не прямий удар снаряду, то цей погріб витримає. А якщо прямий, то каже, нічого тут нас ні, ні, ніхто не врятує. І десятого числа е, поїхав, дружина поїхала, зять і дочка поїхали в центр, е, навідатися в квартиру, вона на, на роботу. Коли приїжджають і каже зять, давайте бігом збираємося, їдемо. Бо сказав мер города, міста, що е, хто може, виїжджайте, бо буде дуже гаряче в нас. І вони почали збиратися. Кажу, я нікуди не поїду, кажу, ви як хочете. А дружина каже, ну раз ти не їдеш, і я не, не буду. І ми залишилися з нею. Вони поїхали е, до сина у Дніпро. Вони там зараз у Дніпрі. А ми були ще у До другого, до другого квітня там жили. Тоді, коли не стало і там електрики, не електрики, а газу, ну, вода була у басейні взята. Там була війна, вода. І то поки ще був газ, поки була вода, могла, можна було, як кажуть, терпіти. А тоді, коли пів вулиці люди виїхали, залишилися тільки коти, собаки і, і кури, то тоді вже і в нас не витримали нерви. Ну що ми перед цим? Значить, до нас туди приходили е, у підвал. Спочатку одні сусіди ховалися, перебували ніяк під обстрілами. Тоді, коли, коли ті поїхали, е, прийшли другі ці сусіди е, молодші, але й ті, коли уїхали, значить, то й ми вирішили. Але виїхати, то виїхати. Але як виїхати? От е, саме було страшно те, що коли ще зять був, ми включали радіо в машині і слухали новини. Ми знали, що Київ тримається, там і все це діло і так далі. Коли вони виїхали, нема, не було ніякої інформації. Стріляють, де стріляють, куди стріляють, хто стріляє. Чуємо, що наші стріляють, чують, що до нас прилітає. І сусід Віктор каже, давайте я вам дам прийомничок. У мене, каже, є прийомничок такий, той, цей, я вам дам, і ви будете слухати. Він дав мені цей прийомничок, і на батарейках я то так слухав, там, той, всі російські йдуть. Думаю, от, <clears throat> треба знайти українське. Я ліг, ліг на дивані у кімнаті, положив собі на груди цей прийомник, знайшлася українська хвиля, і я почав українські новини. І оце так, тільки поверну направо, шипить, гарчить, поверну наліво, ліво теж так само. Тільки тут новини йдуть. Ну і ми то так узнавали ці новини. Ну, нам іще допомагав е, хороший товариш, вірменин за національністю, е, але добра людина Каму. В нього там ферма недалеко від нас, і він ото там їде, каже, Кирилич, тобі може хліба привезти, чи вам там що, там каже, от каже, он там дають гуманітарку, нехай твоя дружина сходить там і так далі. Ну, коротше, нам допомогли. І ці сусіди допомагали, Анжела і Віктор теж там чи лікарство принести, чи хліба там нам принести. Ну, як кажуть, ми не голодували, все було з цього плану нормально, але нерви і оце моральне, і оце вся, вся дуже, дуже діяло. Ну, і тепер, тоді вже, коли оце ж усі виїхали, і ті поїхали, і ті поїхали. Поїхати то можна, так а в нас залишилась собака. Ну, у, у зятя, ну, в дочки собака Лорд. Ну, куди її ж? Їдь? Отпустить, він пропаде. А це десь переводок, овчарка, не вовчарка, ну, така з, з, Язик чорний, ну така, і така розумна, така, така висока собака, така вона. І оце тільки десь вже починає там десь стріляти, він боїться, у, у цю свою будку ховається, ми там підійдемо його, кажемо: лорд, не бійся, не бійся, все, то ми з тобою, він ото то не лащиться, все. Ну, коротше, тільки зайдемо у хату, у двері, він гавкає, ну, боїться, боїться, видно, що боїться. Ну, а то куди ж його діть? Якщо його відпустить, він пропаде. Ну, як пропаде? Через те, що він, ну, можна сказати, домашній, так він не, не той. Скрізь за замк, ці огорожа, він ніде не вилізе. Оставить відкритими, теж неначе е, в, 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 ворота залишить відкритими. Я попросив цього Камо, кажу: Камо, Ша, Жан, кажу, візьми, пожалуйста, будь ласка. Кажу, собаку, можна до тебе на ферму туди? Я й приведу його, все там із цепом, із цим. Він каже: приводь. Я повів його. Ну, ви знаєте, так я його вів, так мені було дуже, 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 дуже. І, і, і біль, і розпач, і сльози підступали, а дивлюся й на його, він на мене. Ну, я його таке довів туди до цієї ферми, прив'язав, він гавкає, він на мене то дивиться, я на його, там друга була ще собака, вона на його, ну, коротше кажучи, я залишив цю собаку свою, свого лорда. Коли дзвонять сусіди, то теж вони виїхали і кажуть, що прилетіло до сусідів, снаряд розірвався там біля цього, біля, біля забору. Каже, і хто зна, кажу, так а як там у зятя побило кришу, там дах, там, як її, шифер там чи вікна, каже, та ми не знаємо. Коли другі дзвонять, кажуть, да, вікна розбиті. Ну, зять там подзвонив своєму товаришу, який там наїжджав туди на Гуляйполе, він попросив людей, вони забили там їм вікна. дванадцятого травня прилетіло знову до нас. То було п'ятого травня, то й березня прилетів снаряд до нашого середнього під'їзду, а то дванадцятого травня до нашого під'їзду прилетіло, нашого будинку багатоповерхового. І теж побило знову вікна, вже заново побило, і знову ж побило цей же ж балкон. Ну, люди почали забивати О С Б І і людей наймати, і вони роблять. Там міська рада давала і дає і зараз там то плівку, то оце О С Б І, що люди там скільки треба, відпускають, коли воно є. другого березня у нас вже в Гуляйполі, ну і по, по району не стало електрики через те, що вони десь чи під Токмаком, чи під Малою Токмачкою, ну десь в Оріхівському районі, там десь ЛЕП цей збили ці рашисти і розбили, і не могли, їздили туди електрики, і вони там їх чи побили, чи перестріляли, чи щось таке, ну не могли відновити, щоб була електрика. І з п'ятого березня у нас в шумомікрорайоні, це біля там з вулиці Спартаківської, і не стало газу. Ну і води ж, раз електрики нема, то й води ж не було. Воду нам перевозили ДСНСники, хлопці, з пож... ну, як ми кажемо по-народному, з пожарки, з пожежної частини привозили технічну воду. Там ми брали для потреб, там туалет, помити руки, ноги, так і так далі. А пить нам привозили люди із Покровки, селище Покровське Дніпропетровської області. І ми їх купляли воду, все було нормально. Місто дуже змінюється. І змінили зараз там, я не знаю, дуже центр, можна сказати, весь розбитий. Це однозначно, це розбите краєзнавчий музей, прилетіло і в адміністрацію, де була, і у центр дитячої та юнацької творчості, і в К С К розбили. У нас прекрасний був будинок, культурно-спортивний комплекс. Мабуть, один з кращих в області був. Туди прилетіла прямо бомба, туди і не один раз розбили. І будинків дуже багато побили. Побили дитсадки всі, побили школи, стоять усі, і по селах так само. Ну і саме основне те, що місто стоїть і місто стоятиме. Через те, що я вважаю, що в нас є два сильні обереги. Це перш за все Нестор Іванович Махно, тому що рашисти назвали його злим городом, але вони ще не знають, який він злий город. Він їм... Тоді вони його не взяли, коли в Гуляйполі не було взагалі ніяких військ, нічого не було. І як ми бачили, хлопці першого то п'ятого числа приїжджали вечором із з машин прямо, як кажуть, лягали на асфальт і вели з ними бій. І не давали їм захопити Гуляйполе. Тоді відбили, а зараз і подавно вони не візьмуть його. Але, але звичайно, треба сили, треба, як вони лізуть і лізуть, їх б'ють і б'ють, а вони лізуть як таргани. Я вибачаю, що я таке слово скажу, ну вони іншого і не заслуговують. Ну, вони Гуляйполе не, не захвачували, інколи забігали там декілька разів, кажуть, на окраїні, але їх зразу ж вибивали. І вибивали, і так що я говорю, що у, і про Тараса Григоровича Шевченка. У нас стоїть пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, і біля нього впав снаряд чи ракета С триста. Ракета, да? С триста. Там така ямище, що, ну, здоровенна. А він стоїть хоч би ж тобі що. Так, значить, я ж кажу, що в нас оберіг це Тарас Григорович Шевченко, а Нестор Іванович біля К С К. К С К розбили, а Нестор Іванович поки що стоїть. Я думаю, що буде стояти. Це наш символ, наша історична особа. Рашисти в Гуляйполе, в саме Гуляйполе не заходили. На околиці вони були із сторони Пологи, з сторони Дорожнянки. Там вони забігали. Нам розказували, ми їх не бачили, і слава Богу, що ми їх не бачили, і хоча б їх і не бачать ніколи. Нам розказували, що там на краю Гуляйполя жила, директ, жила директор школи там. І вони з чоловіком заховалися в підвал. Коли почалися обстріли, це коли ще почалося це, вони заховалися в підвал. Коли обстріл закінчився, він, це вночі, він виліз із підвала, каже жінці, піду подивлюся, що там, як там обстановка. Виліз, а тут на його автомати. Ти хто такий? А він каже, та я хазяїн. Що ти там робиш? Та кажеш, з ким ти? Каже, з дружиною. Так, ховайся. Коли з сусідній підвала обізвався сусід, гукає цього, а той питають його, а ти то хто? Та каже сусід, так. Йому накричали, ховайся, якщо хочеш жити, бо вб'єм. І вони ото заховались. А вранці вони вийшли, вже не було їх. Цих рашистів вже не було, вибили їх. І погнали їх туди до Дорожнянки. Там ото в нас село десь за десять кілометрів. Ну, там це зразу, якщо ви е, новини, там сіра зона, і туди ходять, туди-сюди, то виб'ють їх, то вони опять приходять, то це і, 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 і так далі. Так що Гуляйполі, щоб вони були, захопили, там все Гуляйполе, ні. Там ото окраїна, там якісь, може, десь якісь вулички і все, і все. Звичайно, стільки й думок про те, що додому вернуться, і як хоча б, хоча б, хоча б було куди, тому що в людей і нема вже куди вертатися, в декого нема, розбиті хати, бо тому що б'ють і б'ють. Оце коли я вам кажу, десь десятого числа зять приїхав і сказав мер, що треба виїжджати, почала працювати евакуаційна ця, значить, служба, можемо сказати. Було три, для цього, для цього було виділено головою міської ради або головою територіальної громади три шкільних автобуси. Збиралися ми як? Ми були там отож у дочки, потім, коли я відвів собаку, прив'язали, значить, попросили там зятєвого знайомого, щоб він нас підвіз до центру, бо теж треба було дітям брати якусь одежу, по, по телефону ж розмовляли, бігали, дружина ходила там, водокачка, качали воду, і там можна було заправити генератор, можна було заправити телефон. І ото ми спілкувалися з дітьми, хоч вони питали, як там, що ви, до чого. І ото ми домовилися із цим чоловіком, що він нас підвезе до е, квартири. Ми в квартирі там теж речі свої зібрали і пішли ночувати у сусідній підвал, у сусідній підвал, туди, де ми ночували. Там переночували, звичайно, холодно, ну, І було не дуже весело. І вранці нам поміг ще сусід. Він зразу, сусід і е, з сусідкою, значить, мати з сином, вони зразу залишилися в нашому будинку одні на весь будинок. Це чотирьохповерховий будинок, десь, мабуть, на тридцять чи на тридцять шість квартир, я не пам'ятаю, скільки в нас там, не, не рахував їх там, скільки. І оце вони залишились. Він, ми на третьому поверсі наша квартира, а їх не на четвертому. Він каже, я з своєї квартири нікуди не піду. Нехай вони, каже, що хочуть, і рашисти роблять, я не піду. І оце він ночує із своєю кішкою, із кішкою ночує. А мати бігає в сусідній підвал ночувати. Ну, ходить туди, в сусідній підвал ночувати. І оце ми, він нам допоміг. Ми, я, я його попросив, він нам допоміг перенести речі, сумки туди до ка ес ка. Там, значить, були автобус, це евакуаційний автобус. Там нас, мабуть, зібралося більше двадцяти чоловік, і діти, і старики, і ну, молодші, там, і хто всім, хто міг. І ми виїхали. Була точка, що треба виїжджати, це вже нервове напруження. Оце тільки десь вже починає десь гуркотіть, десь починає стріляти. Кажу дружині, та це ще там десь із сторони, там в стороні, там далеко від нас. Вона вже кричить на мене, давай, бігом ховаємося в підвал. Ну вже нерви не витримували. Я ж говорю, не було вже людей, не було нікого, ні, ну, інформацію то з радіоприйомника. А так, і тим більше, що переказують люди, що сказав мер, що виїжджайте, виїжджайте, тому що не залишайтеся, бо буде дуже тут гаряче у цьому місті. І ми ото вже і така емоційна напруга, і така оця вже і сидіть, ви знаєте, у підвалі можна було сидіти, ми сиділи з п'ятого березня до першого чи до другого, до першого квітня, але холодно. І саме противно було те, що оця капля, як упаде, і тобі за воротник. І ноги затерпають ноги, цілий день, ніч сидіть в одному положенні, холодно, вітрюган тоді такий був, я кажу, і воно це таке робилося у суспільстві, у тому, у краї, і таке воно робилося у по погоді, що як наче погода сама теж лютувала, що ці фашисти, рашисти на нас оце напали, прийшли в нас край. Так що змінювався це, і ми сюди їхали. Коли ми приїхали, звичайно, здихнули легко. Вони через день вивозили людей. Значить, хто хотів, значить, сідав, їхали своїми речами, які там брали, там скільки, дві-три там сумки, скільки хто взяв, і з речами вони вивозили на, Гуляй, на Запоріжжя. І ми другого числа теж приїхали оце таким евакуаційним автобусом. Ну, у дорозі було тоді жарко, люди різні, там і вода була, якщо треба було людям, і, і попити там, чи вставали там, треба Там, ну, за потребами. Ми доїхали до епіцентру, благополучно тут у епіцентрі під Запоріжжям. У нас перша була перевірка документів. Зайшли поліція і сказала: вийдіть, мужчини, вийдіть всі чоловіки. Ну, вийшли ми всі з паспортами. Значить, і я своїм паспортом вийшов, ну, мене зразу першого подивилися, кажуть, сідай. Один каже, їдемо партизанить. Кажу, ну, якщо треба, то будемо і партизанить. Це таке діло, що святе діло захищать. Ну, а там двох чоловік, які були без паспортів, там їх повели десь там. Ну, а так ми доїхали до Палац Козак, тут нас прийняли, добре прийняли, значить, зареєстрували нас, нагодували нас, дали пообідати, дали нам гуманітарну допомогу, ну і спитали, там, де жити ви будете. Ну, в нас були знайомі, і ми поїхали до знайомих. Дуже хочеться тільки думки про те, що додому і додому. От учора, значить, та ось подзвонили тиждень назад нам, що знову двадцятого, двадцятого, не тиждень, а двадцятого січня знову прилетіло до нашого під'їзду. Знову упав не біля нашого під'їзду, біля нашого будинку. Біля треть, вже між другим і третім під'їздом упав у клумбу снаряд. Знову побив вікна нам усім, знову балкону досталося і нашим, і сі, ну, і сусідам, усім. Тому в мене ж там залишилися всі книжки мої, мої особисті, ті, що я видав. Архів, рукописи, все залишилося. Все ж ми ж не думали, що це воно затягнеться. Ми думали, там, ну, місяць, може, ну, півтори, може, ну, ми до, до осені, може, й вернемося назад. Так що, звичайно, до дочки треба їхати туди, дивитися, що там. Через те, що теж ж там воно і в їхній городчик, там, там палісадник, чи як його сказати, але ж воно стояло не, не поле, не, не оране, як кажуть, нічого, то там треба щось робити. І ми ж знаємо, що і в їх там вікна забивали, і там є пошкодження, ну, треба приводити, буде в порядок. Будемо відбудовувати, аби в нас була саме основне перемога, щоб у нас було здоров'я, і на зло, як кажуть, ворогам, ми все відбудуємо. І буде в нас Україна ще краще, ніж вона була. А вони ніколи не візьмуть ні Гуляйполе, ні Україну. Тому що, ну ви ж знаєте, що український народ миролюбивий народ, він творчий народ, він працьовитий народ, він ні на кого ніколи, ніколи не нападав. Він завжди тільки оборонявся. Але коли нас зачеплять, то вони ж от получать по заслугам і знайдуть свою смерть тільки тут, тому що ми своєї землі нікому не віддамо.